Сьогодні друге червня дві тисячі шістнадцятого року. Оповідач Косич Наталія Миколаївна. Інтерв'ю береться у бібліотеці філії номер один закладу культури Вінницька міська централізована бібліотека по вулиці Коцюбинського, сорок дев'ять, міста Вінниці. Присутні Слободянюк Ніна Іванівна, Вергун Ольга Миколаївна, Романюк Оксана Іванівна і також онука Наталії Миколаївни Анастасія.
Анастасія.
Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про себе. Коли ви народилися, в якій сім'ї ви народилися, як пройшло ваше дитинство?
Я народилася дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Е, можна сказати, в сім'ї робітників і в сім'ї селян. Е, Займалась моїм вихованням в дитинстві бабуся, тому що батько і мати були на роботі. Моя бабуся Супріган Катерина Юхимівна, дівоче прізвище Черниш. От вона мені привила любов до нашого українського традиційних е, обрядів. Я ще пам'ятаю той час, коли дівчатка ходили на вечорниці, але в нашому розумінні вечорниці – це танці і музики, а насправді то було не так. Збиралися дівчата по віковій категорії, молодші з молодшими, збирались десь сім, вісім, десять чоловік. Вони займалися вишивкою, готували собі придани, вишивали рушнички, вишивали сорочки. Моєї матері Анна Васильівна Супріган дівочості, а прізвище Косич, так як і моє. В неї було три сестри молодших і брат. І сестри були ще не заміжні, коли я була маленька. І от по черзі вони брали з собою на вишивки. <laughs> На... Вони співали, коли вишивали, вони співали пісень. Співали пісень, співали українські народні пісні. Також вони згадували те, що розказувала одна бабуся, друга бабуся, якісь е, цікаві історії життя, можливо, те, що навіть в наших книжках не було. Згадували до історії, такі, е, до християнську Русь згадували, як то був рід, як Дажбог, що, що таке Івана Купала, розказували, наприклад, влітку, зимою розповідали саме тоді бабуся. Я також була не тільки з дівчатами, а й молодицями. І мама мене брала з собою. В одних називались посиденьки або годеньки називались, кожного по-різному. Но вся суть в тому, що збиралися жінки по віковій категорії. Вони співали пісні, розповідали Історії, розповідали казки, розповідали, а ти пам'ятаєш, що було, а ти пам'ятаєш, як я дівувала, а ти пам'ятаєш, як хлопці на вечорницях на Андрія, як закинули воза аж на хату. Це все було весело, було смішно. Дівчатка збиралися на піч. Я ще пам'ятаю той час, коли світло виключали. Також я була і в компанії бабусів, які також займалися вишивками і дуже любили, коли бабусі збиралися. Вони відрізали хрензлика, це така хустка шерстяна хрензлика, це ось таке закручене, закручене, відрізали, мочали його в олійку і запалювали. І сідали рядочком на стільці і сиділи, вишивали. Кожна згадувала свою молодість, як то вона дівувала, як то вона вперше вийшла на... А були, крім вечорниць, були ще вулиці. Вулиці починалися якраз після е, Великодня. Був понеділок, коли обливалися водою і збиралися, називалася вулиця. Чому вулиця? Тому що в основному всі дійства проводилися на вулиці. Тоді дуже важко працювали в селі. І приходили з поля, десь сапки поставлять куточку, десь якісь музики, хтось на свисточку грає, хтось десь скрипочку собі зробив, ну неважно, хтось на ложках, вони хоч потанцюють чуть-чуть так для себе, тому що молодь є молодь, ніде від них не дінеться цього такого азарту, такого веселощі. Потанцювали і вже кличуть: дівки, бігом, лягайте спати, бо завтра рано вставати. А, а ми малечі бігали, нам все було дуже цікаво, як то воно все робиться. Пісень співали. <clears throat> Навіть я, про це навіть в книжках я ніде не читала, тому що мені було дуже цікаво, чому саме дівчата не ходили колядувати. А це ще бабуся мені розказувала, а її ще бабуся, і так воно донеслось. Коляда. Саме коляда е, зустрічали оце сонце народжене, народжується, і його називали колядою. Колись бабуся мені розповідала, що дуже в древні великі часи хліб дуже важко доставався. І е, взимку в основному займалися землеробством і мисливством. Чоловіки йшли на полювання, вони йшли на, на цілу зиму. В них були такі хатки невеличкі, в казочках розказується на курячих лапках. Вони були на трьох деревах зрізані і побудовані в зруб. І там е, групи збиралися по дванадцять, по п'ятнадцять, як виходили. Вони займалися мисливством. Шкури обробляли там же. І тоді десь, коли найдовша ніч і найкоротший день двадцять першого грудня, волк Велес, він ходив, він знав, де ці зимівки, і кожного сповіщав, що ви повинні прийти на коляду, збиратися. А тоді е, вважалося, що є Яв – це те, що ми живемо, Нав – це потусторонній світ, і прав – це небожителі. І от вони, вони всі, а всі поселення були біля річки. І от вони по ту сторону річки, в Нав, вони палили вогнища, вони очищалися вогнем, а потім ішли. Ми пам'ятаємо колядки «Дайте, бабо, пиріжок, бо потягну хату за ріжок». Оце саме звідти. Вони співали для кожного, для дівчини, колядки для дівчини, що вона княгиня, вийде заміж за княгиня, яка вона роботяща, яка вона красуня. Для парубків, які для парубка співалася колядка, для бабусі, для дідуся, для кожного була колядка. Я десь записувала, десь пам'ятала, але все це важко дуже згадати.
Не можете заспівати.
І ось ці вони коля... а дівчата не повинні були появлятися в цей день. Ну, самі розумієте, кажуть, якщо дівчина появилася в цей день, хлопці, чоловіки, ну, як вовки вийшли. То, чека... то казали, пеняй на себе, якщо ти появишся. Ось з тих пір, що тому й пішло, що колядувати дівчата не, не повинні, по... коли колядують, дівчата не повинні виходити там навіть з хати. Це не тому, що потім вже в християнську добу говорили, що, дів... що жінка нечиста, це зовсім інше. Але це я ніде не читала, тому що мене це дуже цікавить. І то, що мені розповідала бабуся, ще й прабабуся, розказувала оце все. Це все донеслося. А потім, на жаль, моя бабуся померла, коли мені було одинадцять років, і я частково позабувала. Ну, як позабувала, це не було в обіході, так як англійську мову вчать-вчать, а потім забувають, забувають і слова, і саме спілкування, так і ми. Не, не було воно на часі і забулося. Ну, коли народилася в мене Настуня, то, знаєте, ніби закрита книжка, і вона відкрилася. Я починала згадувати все те, що мені розповідала бабуся. Я починала згадувати ті вечорниці. Я навіть згадала те, як моя молодша тітка в цій сорочці з цією плахтою, і, ну, не все, звичайно, збереглося, як вони ходили запрошувати на весілля, як дружки йдуть, як дівчата бігали, дівчатка маленькі, дружки йдуть, як це було весело, це було таке свято, це неможливо це передати, скільки це було радості, що як вони йдуть, а вони збиралися сім-вісім, скільки чоловік є, і вони в цих хустинках носили ці такі маленькі калачики і запрошували на весілля. Це було дуже гарно все. А вечором збиралася молодь, збиралися дівчата, то була головиця. Чому так називалося, я навіть і не пам'ятаю. Ну це воно так було. Чоловік, хлопці, боярини збиралися в нього, а дівчата ось в суботу вони збиралися в неї. Ось таке цікаве.
А що робили?
Що?
Е, Що робили на весіллі он- на в цей день?
Це на, на весіллі на другий день йшли викупати косу.
Повинен бути обов'язково хтось з хлопців, чи брат, чи племінник, чи хто, він повинен продавати косу. Ну, звичайно, дівчата таке нав'язували. По-перше, бояри не приходили купувати косу. Їм казали, що дасиш? Ні! На, подив, ти подивись, яка коса. Та за таку косу ні, ні, не продаємо. Ну, на чомусь вони зійшлися. Після того беруть роз... розплітати, а де ж там розплітати, як там узлів нав'язано. Це все було сміхом, це все було е, з піснями. Я вже не пам'ятаю, але було дуже весело. Діти бігали, їм якісь цукерки давали. Нарешті ця коса була розплетена. Розплітали цю косу. А після того одівали це білий белін, як говорили, плаття вже одіта, на кожусі вона сиділа, як білий белін одівали. І після того всі йшли і ну, йшли до в сільраду на розпис, до розписі, але поки дойдуть, ще їх перепиняли, ставали столик і зупиняли, бажали їм міцної, міцної радянської сім'ї, як то говорили. І, і поки вони дойдуть до сільради, то вони вже <laughs> дехто ледве доходив. Після того вони приходили на весілля до молодої. От, весілля йшло цілий день, а на вечір вже забирали до молодого. Там також були, була весілля, і потім е, знімали білий белін, знімали і покривала свекруха, одягала хустинку. Це було в цей час. А мені бабуня розказувала, як дуже-дуже давно були про ті звичаї, що перед цим е, були у всіх бані. Кожного була така, щоб помитися. Це було як і полян, так і в інших народностей. І перед тим, як вона мала йти заміж, всі дівчата збиралися, не так, як головиця, а збиралися вона в баню, вони помитися. Після того ця сорочка, вона ставала на цю сорочку, вона вже не потрібна, вона знімала з себе все, і вона брала сорочку і пускала по воді. І це було як ворожіння, яка буде судьба в неї. Якщо сорочка потоне, значить буде добре, вона покине свій рід і вільється в рід свого чоловіка, і все буде в них дуже добре життя. Ну якщо сорочка попливла, значить вона буде дуже тужити за своїм родом. А раз так, то сім'я не дуже буде ось така цікава. Ще цікаві звичаї, це бабуня розказувала, де вона це взяла, тому що я потім десь в якихось книжках знаходила, що дівчина Деякі, що коли помирав чоловік, ну тоді війни були, то вдова обрізала волосся. Обрізала волосся, це вона обрізала пам'ять. І тоді її забирали, вона йшла назад в свій рід разом зі своїми дітьми. Але якщо був чоловік того ж роду, то вона залишалася. От. Ще потім вона мені розповідала, що а ще дуже-дуже давно, як це воно могло дійти, я зараз я не можу зрозуміти, як дійшло до нас оце все, що в деяких родах, от вона говорить, ті, де жили далеко в лісах, глибоко в лісах, то коли забирав чоловік жінку в свій рід, він обрубував волосся її, просто сокирою обрубував волосся, це він, волосся символізувало пам'ять з роду. Це значить, обрубував пам'ять з роду, вона переходила в інший рід. Запліта... Я ще пам'ятаю, як молодша, сама молодша мамина сестра виходила, тому що старшу я чогось не запам'ятала. Ну, можливо, через те, що мені було шість років, вже пам'ять була. Носили всі одна коса, коса дівоча краса. На другий день її заплітали дві коси і кругом голови закручували, якось зав'язували, потім одягали хустинку, це вже була заміжня жінка. А ще бабуся розповідала про обряди закосичення. От. З чим це зв'язано, не знаю. Казала, що раніше ходили дівчатка маленькі, розпущене волосечко, а зав'язане шнуровочкою. А вже коли її виповнювалась, коли дівчинка переходила в стадію дівчини, тоді запліталася коса. Вже потім в чотирнадцятій школі, де моя внучка вчиться, вже знайшла вчителька цей обряд закосичення. І коли ми сиділи, обсуждали, вона каже, да, в інтернеті є, вона знайшла отаке. Я дещо розповідала, що саме на кожуха садять дівчинку, а перед цим бабуся, мама і дівчинка, вони печуть коровай. Дівчинка вже з десь її дванадцять років, в кого як, як вона, як кажуть, дозріває. Хто в одинадцять, хто в десять, хто в дванадцять. Вони, вона вже як маленька господиня, вона вже намагається щось там приготувати, щось спекти, щось зробити. Яку в основному каші раніше були, каші варили, до каші ще там щось було, якесь м'ясо чи риба, чи там що. От, і вона все це робила сама, а мама і бабуся, от вони їй підказували, це так, це так. На, вибирали день, приходила вся родина і приходили, ну тоді, це ті дуже старі часи, це вона мені чомусь до християнську Русь розказувала. Це так цікаво.
Уявіть собі, моя Настя, я їй це все розказую, в неї все в голові все не вміщається, <laughs> тому що це те, чого в книжках ніде не написано. І от, а потім я знаходила записи волхви, древніх волхвів, яких похоже, були такі обряди, похоже написані. Значить, садили дівчинку на кожух, її, а співали пісні, співали пісні і про косу, співали пісні про все, водили хороводи такі, ручейок. Якось воно українською мовою не так звучить, не так, як Вінниця у нас і російське, і українське. Ми, як то кажуть, не знаємо досконало української і російської. В нас як хто говорить, так хто, ну, одним словом, всі всіх розуміли. І вони, батько застеляв кожух, сиділа, сиділа, сиділа дівчинка, бабуся коровай її стелила на рушничку, рушничок завертався, і всі її обдаровували. І потім вона це все забирали, ставили на стіл. Батько розчісував волосся і заплітали її косу, плітали її стрічку. Може, мене завжди запитували, чому Настя не носить стріч, стрічки, чому віночок не носить. Ми були в Краматорську і хотіли віночок подарувати. Я кажу, ні, вона ще не пройшла обряд закосичення. Їх це так зацікавило, а що це, а як це? От я їм розповіла, що обряд закосичення, так як на сході дівчинка, яка переходить в період дівчини на стадію, її одягають хустину. А в нас е- заплітають косу і вплітають стрічку. Вплітали от якось ця коса десь сантиметрів на десять. Коли дівчина вже мала свій посаг, а деякі дівчата вже дванадцять, дванадцять, з дванадцяти до п'ятнадцяти років вони вже мали свій посаг, вони мали вишиті сорочки для себе, для чоловіка, скатертини, рушнички, е, убрус називався, щось схоже до мого, також воно вишивалося. Сорочки, фартухи, рушники були для того, щоб вікно заслонити. Рушник був, який оберегом служив, на кілочку висів. Рушник для того, щоб посуд витирати, рушник для того, щоб руки витирати. Кожне призначення мав рушник. Рушник для того, щоб пов'язати молодих. Рушник для того, щоб ставати на рушник. Оце все.